Усім вітання, друзі! Звати мене Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі в нас шістнадцяте вересня, вівторок. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що будемо говорити? Дональд Трамп живе в паралельній реальності. Вийшов він на публіку і сказав, що Володимир Зеленський повинен, змушений підписати якісь там угоди. І сказав, знову ж таки, що буде зустріч тристороння, де він буде присутній. Ну, взагалі, сорок сьомий президент виривається з реалій життя цього. Також наші сили оборони зробили успішне влучання. Знаєте, я два дні вже переживав і думав, ну нема ударів по ен пе зе. І сьогодні вранці думаю, знову ж немає ен пе зе, а ні, є. Про це також поговоримо. І є ліквідація еліти Російської Федерації далеко-далеко за тисячі кілометрів від кордону з Україною. Ну і, звичайно ж, епопея, хто на кого повинен е, тиснути санкціями і митами. США кажуть, Європа, люб'язно просимо. Європа каже, так ми ж все робимо, ви нічого не робите, давайте ви щось робіть. А США кажуть, та ні-ні, ви робіть. Ну і такий от пінг-понг далі відбувається. В той же час, як Сили оборони України, Збройні Сили України винищують ворога. Перед тим, як розпочати нашу з вами розмову, попрошу вас традиційно підпишіться на мій YouTube канал. Щодня для вас оновлюємо аналітику. Поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Ну, в першу чергу, про те, що я казав, любі мої, думав, ну нема ударів по ен пе зе, але просто треба було трішки зачекати. Уражено Саратовський нафтопереробний завод в Саратовській області в ніч на шістнадцяте вересня цього року. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураженню по Саратовському нафтопереробному заводу. Цей ен пе зе спеціалізується на виробництві бензину, дизельного палива, мазуту, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки тощо. Загалом понад двадцять видів нафтопродуктів. Обсяг переробки у двадцять третьому році, останні відомості, майже п'ять мільйонів тонн. Підприємство задіяне, звичайно ж, у потребах збройних окупаційних сил Російської Федерації. Це вже другий удар, нагадаю вам, десятого серпня наші сили оборони смачно по ньому влупили. Я вам нагадаю, як це виглядало. Кадри були феноменальні. Ось подивіться, як воно палає. Цей росіянець, який їде за кермом, знімає. Не можу вам <laughs> звук включити, тому що там така ненормативна лексика, що ого, палало прекрасно. Я дуже сподіваюся, що теперішній удар не менш є точковим. Загалом, хочу вам сказати, що чотирнадцять ен пе зе страдає, постраждали від ударів Сил оборони України, і в Росії колапс. Справді колапс з паливом, і там навіть вже говорять про те, що вони будуть зменшувати об'єми видобутку нафти, тому що немає її куди постачати, бо нафтопереробні заводи втратили свої потужності. Про це ще згадаю згодом. Окрім цього, наші гурівці провели феноменальну операцію на Далекому Сході за тисячу кілометрів, тисячі кілометрів від кордону У районі селища Щитова, міста Владивосток, там дислокується сорок сьомий окремий десантно-штурмовий батальйон сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. Про неї ви точно знаєте, я вам неодноразово про неї розповідав. Це еліта російської піхоти, морської піхоти. Ну як еліта, її вже кілька разів розмотували на фронті. Під Вугледаром їм дали гарно, вибачте, тягла наші сили оборони в Крим, Кремінна, там також їх розмотали, на Сумщині їх товкли дуже добре. Ну і тепер от їх дислокацію підірвали. Але, знаєте, росіяни зразу захотіли це приховати, і повідомлення, от, до речі, є відео, також вам продемонструю, як це виглядало. Коротеньке відео самі росіяни показують, бачите, на кілька секунд, ось ще раз промотаю вам, щось там відбулося. Знаєте, як вони це подають? Вони кажуть, що там щось трапилось із газопроводом. Кажуть, що там якісь були комунікації і нібито інцидент з газовим обладнанням. Отак вони прикривають. Насправді жахнули командний пункт сто п'ятдесят п'ятої гвардійської бригади окремої морської піхоти. Це масна ціль, згадуючи, де вони лиходіяли в Україні. Я вам нагадаю, що сто п'ятдесят п'ята бригада, ці виродки, вони вчиняли воєнні злочини під час окупації Бучі, Гостомелю, Ірпеня. Ви пригадуєте прекрасно, як демонстрували кадри, і весь світ був шокований від того, які росіяни є нелюди. І знаєте, почув такий гарний е- вираз, якщо Адам і Єва були людьми, то звідки взялись росіяни? Рухаємось далі. Паливний колапс Росії справді, це кажуть самі російські засоби масової інформації, що в Російській Федерації сильний е, паливний кризис. Загрожує дефіцит бензину від кількох місяців до півроку у найгіршому випадку. Я вам просто продемонструю мапу, як виглядає територія болота, де великі проблеми з паливом, бензином і, власне, диспаливом. Проблеми з паливом торкнулися не лише Криму і тимчасово окупованих територій, так званих Л Д Н Р, і тимчасово окупованого Криму, але ще й десятків регіонів. От ви бачите, Далекий Схід, там проблеми, Камчатський край, а також Рязанська область, Нижегородська область, Ростовська область, Саратовська область. А хочу вам ще нагадати, що Рязанська, Рязанська область, вона безпосередньо, їхній ен пе зе споживає Москву, тому в Москві також величезні проблеми. Більше того, хочу вам сказати, що тепер є вже інформація від самих, верніше, наказ в Росії, аби менше їхні провідні підприємства видобували нафти, бо немає де її переробляти. Але я вам нагадаю, що Сили оборони України також б'ють і по резервуарах, і по нафтопроводах. Тобто не лише немає де переробляти росіянам, а немає як транспортувати цю нафту до тих заводів, які не можуть її переробляти. Тому вони будуть зменшувати видобуток нафти. В якій кількості невідомо, не треба з цього робити вже велику перемогу, але це покроково, покроково наші оборонці роблять те, чого не можуть робити наші партнери – тиснути на Росію санкціями і митами. Ну і, власне, про висловлювання Трампа.
Президент України Володимир Зеленський буде змушений укласти угоду щодо призупинення припинення вогню з Росією. Про це заявив Дональд Трамп, і його цитує Clash Report. Цитую: "Зеленський і Путін ненавидять один одного". Це його свіжа заява, він регулярно це повторює. Тож, здається, мені доведеться сидіти з ними в одній кімнаті, бо вони не можуть перебувати удвох. Занадто сильна ненависть. Також американський лідер зазначив, що європейські країни повинні припинити купувати нафту в Росії. Вони, тобто європейці, говорять про це, але їм треба перестати. Ну, зараз ми окремо з вами поговоримо про те, хто як де купує нафту, до чого тут США і чому вони просто таки бездіяльні, м'яко кажучи, аби їх я не називав гіршими словами. Щодо так званої угоди, знову ж він жорстко пройшовся по Володимиру Зеленському. Пригадуйте, він в останніх своїх висловлюваннях сказав, що це війна Зеленського і Байдена, не Пу-, не Путіна. І тепер він каже, Зеленський має змушений підписати угоду. Ну, по-перше, ми ні до чого не змушені підписувати, це раз. По-друге, якщо ви так не носите з цією угодою, ну, зараз каже про це Трамп, а до того, пригадуєте, Джей Ді Венс сказав, що нібито від росіян в нього є угода на столі. Так покажіть світові цю угоду, якщо вона є. А на словах там Вітькофф щось домовився про здачу українських територій, ну то хай він собі шукає, може частину Аляски віддати американську, якщо хоче, цим нелюдам. Я вам нагадаю, просто два дні тому Пєсков сказав, що треба знімати рожеві окуляри, тому що досягнення якоїсь угоди – це багатокроковий, багатоплановий підхід, і не треба в найближчому часі чогось очікувати. Ну от, а Трамп каже, я буду сидіти, будемо домовлятися. Знову ж таки, давайте ділити слова Трампа на десять, по-перше. По-друге, я би з власної волі, знаєте, взагалі би про нього забув і не цитував. Але змушений визнати, що все ж таки частково він на щось впливає. Як мінімум на розвіддані для України, як мінімум він впливає на е, європейців, тому будемо його згадувати не злим тихим словом. От його міністр фінансів Бессент каже, що війна в Україні може закінчитись за два-три місяці. Для цього дуже все просто треба зробити. Він каже, Блумберг пише, якщо європейці припинять купувати російську нафту, введуть мита на Індію, Китай від п'ятдесяти до ста відсотків, війна припиниться за два-три місяці. Ось так каже Скотт Бессент, міністр фінансів. І тут є кричуща брехня. Ну, по-перше, мали затвердити дев'ятнадцятий пакет санкцій, так? Не затвердили. Чому? Тому що, ви знаєте, що цей пакет санкцій мав координуватися Європейським Союзом і американцями. Американці почали буксувати, тому що вони не хочуть тиснути на Росію і вимагають повністю негайно відмовитись від нафти. Але є нюанс, тому що нафту в Європі купує лише Угорщина і Словаччина. Про це ми зараз ще згадаємо. Так от, Політіко об'ємно написав, чого хочуть США, що реалістично, що нереалістично. Якщо Трамп збирається запровадити санкції проти Росії, то спершу він хотів би, аби європейські союзники виконали кілька умов. Політико, власне, розбирає, чого прагне Трамп. По-перше, імпорт російської нафти до Є С різко впав після того, як блок заборонив морські постачання після повномасштабного вторгнення в Україну. Натомість позиція Угорщини і Словаччини ускладнює подальший процес і прогрес. Цим двом країнам, нагадаю вам, надали тимчасовий виняток, дозволяючи продовжувати імпорт через трубопровід «Дружба», по якому Україна б'є, тому що вони не хочуть відмовитися, вони не хочуть шукати альтернативи, тому Роберт Бровді Мадяр каже, ну тоді підемо іншим шляхом. А я вам нагадаю, що Угорщина підвищила залежність від російської сирої нафти до і після повномасштабного вторгнення, тому що до вторгнення вони брали шістдесят один відсоток, а, вони зменшили, але все рівно, дивіться, Угорщина підвищила залежність від російської сирої нафти з, а, ну так, шістдесят одного відсотка до вторгнення до вісімдесяти шести відсотків після вторгнення. Тобто, мало того, що інші країни шукали собі альтернативні шляхи е, нафти, то Угорщина і Орбан ще примудрилися більше купувати нафти Росії. Звичайно, що вони будуть ретранслювати їхні наративи, тому що вони залежать від е, Росії повністю. А от Словаччина залишається майже на сто відсотків залежною від постачань з Москви. Ну і що тут казати? Для Європейської комісії вимоги Трампа дають додаткові важелі для тиску на Угорщину та Словаччину, зазначає троє європейських посадовців. Водночас комісар Є С енергетики Дан Йоргенсен розпочинає переговори з цими двома країнами в найближчі тижні в рамках плану REPower Європейський Союз щодо припинення закупівлі російської енергії. Якби вони хотіли, вони б могли відмовитися, ми давно про це казали. Не хочуть відмовлятися, є два важелі. Трамп може натиснути, а не просто м-м, плести язиком і Бессент, що європейці відмовляються від нафти, бо, наголошую, є дві країни, яких Трамп називає керівниками своїми друзями, купують нафту. Це Угорщина і Словаччина. Ну і також Трамп каже, що НАТО має відмовитись від е, нафти російської. Ну, будь ласка, тоді згадай Туреччину, тому що ти ні разу не згадуєш, що Туреччина – це третя країна, яка купує нафту в Росії за обсягами. Ну і ви ж, Дональд Трамп, ви самі є членом НАТО. І ви кажете, НАТО не має купувати. Ви лідер НАТО, ну давайте дійте, для чого ви це адресуєте Європі? Ну і от майже неможливо це зробити, аби негайно від газу відмовитись. Є вісімнадцятий пакет санкцій, де чітко сказано, що до двадцять шостого року відмовляться від газу російського. Але Трамп хоче, щоб Європа купувала газ лише Сполучених Штатів Америки. Тут згадується угода Урсули фон дер Ляйн і Трампа, пригадуєте, влітку Є С і С Ш А підписали на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів американської нафти і газу до кінця е, наступні три роки мають купити. Але аналітики вказують, що виконати таку обіцянку буде майже неможливо. Щоб виконати це, блок мав би потроїти імпорт зі С Ш А за наступні три роки і відмовитися від інших постачальників. Не ми не кажемо про Росію, наприклад, Норвегію. Це нереально. Ну і про санкції проти, е, це що каже Бессент і Трамп, проти Індії і Китаю.
двадцять один відсоток товарооборот Європейського Союзу і Китаю. Нереально це зробити, тому що Європейський Союз буде паралізований, тому що десятками років це відбувалося. І Трамп про це прекрасно знає. Сам він намагався піднімати мита проти Китаю, пригадуєте, на сто сорок шість відсотків. Китай йому показав зуби і заборонив рідко, рідкісноземельні продавати до США ресурси. США відчули великі проблеми, і вони сказали, є в нас ідеї, давайте зробимо тарифне перемир'я. І скільки це вже час тарифне перемир'я з квітня місяця триває. Регулярні зустрічі відбуваються на найвищих рівнях США, мається на увазі на найвищих рівнях делегацій США і Китаю. І вони домовилися лише зараз, буквально за останні два дні, про продаж частки Тіктоку китайського в США. А мита ніхто не піднімає США, бо вони не можуть цього зробити. Але кажуть, Європа, підіймайте. Європа теж цього не може зробити. Але чому так Трамп говорить? Тому що він такий знайшов підхід, аби самому нічого не робити. Він вимагає те, що нереалістично, аби під цим прикритися і самому нічого не робити. Але вам хочу сказати, якщо говорити про санкції і про тиск на а, Росію, то тут США пасуть задніх щодо Європейського Союзу і Британії, тому що вони відстають вже від Європейського Союзу та Британії на двісті тридцять та двісті вісімдесят банів танкерного тіньового флоту. Британія вже внесла до підсанкційний список чотириста дев'яносто три танкери, Європейський Союз чотириста сорок чотири, а США тільки двісті шістнадцять. Пригадуйте, коли Байден йшов з посади в січні, то він останній раз ввів санкції. І тут варто зазначити, що відколи Трамп прийшов до, до, на посаду, жодної санкції не було введено. От сімдесят танкерів Британія ввела під санкції російських, з російською нафтою буквально дванадцятого вересня. А Трамп нічого не зробив за свою каденцію, лише плете язиком. Ну і на це йому сказав міністр закордонних справ, до речі, Німеччини Вадефуль. Європа має встановити чіткі межі для стримування агресії Росії, оскільки Путін діятиме так, як йому дозволить. Про це заявив міністр закордонних справ Йоган Вадефуль. Він наголосив, що останні порушення повітряного простору Польщі та Румунії російськими дронами показують, що Москва не прагне миру, а навпаки ескалація. Він підкреслив, що атаки на критичну інфраструктуру та пошкодження підводних кабелів спрямовані проти безпеки союзників Є С і мають на меті сіяти невпевненість і недовіру. Міністр, до речі, от про що я кажу, зазначив, що Є С вже готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф і висловив сподівання, що його швидко погодять. Окрім того, каже Вадефуль, ми закликаємо американську сторону зрештою запровадити анонсовані ще, ще на початку літа санкції проти Росії. Ми знаємо, що понад дев'яносто сенаторів погоджуються з цим. І я запитую себе, чому це не втілюється в життя?
Ну і справді, пригадуйте, Ліндсі Грем, Блюменталь, ми з вами згадували цей законопроект про введення мит п'ятсот відсотків на країни, які купують енергоносії в Росії. З весни вони висять, цей законопроект. З літа і з весни Трамп розказував, що він дає дедлайн, якщо ні, то будуть жорсткі удари по Росії. Де вони? А тепер ти кажеш, ну Європа, якщо ви ведете, то я веду. Ну де послідовність? Де хоч раз ви продемонструєте, що ви Сполучені Штати Америки і держава номер один в світі, відповідаючи за свої слова. А ви їх міняєте, як шкарпетки, вибачте. Ну і Вадефуль правий, ну чому ви не вводите те, що ви обіцяли? Ну і ми прийшли до угорців, так? Тому що міністр Угорщини у справах Євросоюзу сказав про відмову від російської нафти. Каже, американські партнери добре розуміють особливу позицію Угорщини та Словаччини і ставляться до цього з розумінням. У деяких аспектах вони навіть більш е, розуміючі, каже, ніж Європейський Союз. Знаєте, я вам хочу сказати, от є заява Угорщини, є заява Трампа. Він каже, ЄС не купуйте нафту, а нафту в ЄС купує лише Угорщина і Словаччина. І представник угорців каже, вони нас розуміють. Ви разом зберіться і зробіть якусь спільну заяву, тому що ви остогидли вже своїми брехнями і віднякуваннями. Тому що хай почує Трамп ці слова і тоді поговорить з Орбаном, який жалівся дуже Трампу в телефонній розмові, що нафтопровід «Дружба» б'ють наші е, сили оборони. Ну і, до речі, знову ж таки, бездарна політика. Пригадуєте, він все, що, до речі, зробив Трамп за свою каденцію, це підняв мита проти Індії на п'ятдесят відсотків. Нібито через те, що вони фінансують війну Росії в Україні. Ну, по-перше, згадаємо, що Китай тотально є фінансист війни Росії в Україні, а Індія – це цап відбувайло. І таким чином Трамп хотів натиснути на Індію. А що Індія зробила? Почала далі купувати ще з більшим дисконтом російську нафту, не відмовилась від, від неї. Моді почав літати, цьомкатись з Путіним, літав до в Пекін, де розповідав, що він разом заодно з Путіним і Сі Цзіньпінем. І тепер Індія приєдналася до російсько-білоруських військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які відбуваються зараз в Білорусі. Про це пише видання «Таймс». У Міністерстві оборони Індії заявили, що направили на навчання шістдесят п'ять військових, включно з бійцями полку «Кумаон», одного з найбільш шанованих підрозділів армії. Вони розміщені на полігоні Іудіно, приблизно за сорок миль на захід від Нижнього Новгорода. Е, також у Міноборони додали, так, що військові братимуть участь у спільних тренуваннях, тактичних навчаннях і відпрацюванні спеціальних навичок володіння зброї. І що ми маємо? Ось ця прекрасна, послідовна, далекоглядна політика Трампа. Замість того, щоб якось впливати, тиснути на вісь зла так звану, він робить все для того, аби вона зміцнювалася. Але на завершення я починав з ударів Сил оборони України, я ними і завершу, тому що Наші сили безпілотних систем придумали феноменальну річ. Вони роблять просто такі геніальні речі. Я, до речі, це відео бачив два дні тому в телеграм-каналі «Поділюся з вами Мадяра». Показати, на жаль, я вам його не можу. Чому? Тому що там, на жаль, YouTube не пропустить. Але вони придумали, як мінувати дороги, де рухаються росіяни. Нагадаю вам, самі росіяни роблять такі дрони-ждуни. Суть в тому, на оптоволокні вони на логістичні напрямки дороги запускають цього ждуна, і цей ждун там сидить і до шести годин, поки дозволяє батарея, він очікує, як буде їхати наша техніка чи автомобілі, і тоді намагається підірвати. Що роблять сили безпілотних систем? Один із найефективніших підрозділів безпілотників Збройних сил України впровадив нову схему дистанційного мінування. Міни скидають уночі з дронів, вони прилітають у потрібну точку і через датчики руху заводяться і детонують тоді, коли болотяні хробаки підходять. Суть в тому, це продемонстрував Роберт Бровді Мадяр, а наші осінтери це розшифрували, можна сказати. В чому суть? Беруть, застосовують міну типу О З М сімдесят два, але вже в модифікації з безконтактними датчиками руху, які називаються крапля два, що реагують на ефект Доплера. І тут варто зазначити два дуже важливих аспекти. Перше, адаптація міни із способу скидання так, щоб боєприпас зайняв працездатне становище при приземленні. І друге, що кажуть осієнтери, інтеграція безконтактного датчику руху, який спрацьовує на наближення групи людей та змінювати, замінює традиційну цю от розтяжку. Суть в тому, ви розумієте, що розтяжка це треба фізично, аби хтось підійшов, поставив дві е, міни, гранати і зробив розтяжку. Тут підлітає безпілотник, скидає цю міну, там є датчик руху, і відповідно, коли проходить росіян, росіянин, окупант, детонує. Я бачив ці відео, два-три окупанта проходять, і тоді вона детонує. Це прекрасний спосіб нищити ворога на нашій землі. Друзі, це були найголовніші новини станом на вечір шістнадцятого вересня. Вівторок. Обов'язково підпишіться на YouTube, двадцять, мій YouTube канал, звичайно. Поставте лайк, прокоментуйте і діліться нашою з вами розмовою. Це важливо. Давайте працювати разом, тандемно, монолітно проти російської пропаганди і просувати, звичайно ж, україномовний контент.